Всім привіт!
Хата.
Ви
На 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 і мою криву.
Світ МалюкіВ, привіт! І малючок наш Сергійчик каже привіт!
Та всі мої нос. П'ять.
Сьогодні Валерія буде з Сергійчиком розкривати ось такі мадо-сюрпризи. І самий основний наш сюрприз — це буде такий діно-пазл, динозавр.
Динозавр.
Яйце динозавра. О! <laughs>
Динозавр Рекс.
Ага. Ну що, давай, Валерічка, починаємо. Ти підкотила його до мене? А давай ми його почекаємо в кінці.
Так. Ні. Ще.
Ні, ну давай уже, добре.
Це ще, мама.
Щось там є.
Я ще хочу і шукати.
Так. Опа.
Я виклею, добре, мама?
Ага, добре. О, давай далі ти. Що там у нас таке? Показуй. Ось таке яйце, такі динозаврики. От такий. Сергійчик, ти бачиш?
Динозавр! Рекс.
Ага.
Я, я що казала, на попу динозавр Рекс сказала?
Акуратно. Отаке яйце. О! Та, показуй. Ух ти, які частини у нас динозаврик має. Хвостик.
Ой. І зуби.
І...
Зуби.
І зуби. А де ще верх? Ага, вода є у нас.
Язик. Язик, мама.
Так. Ще язик є.
Язик. Так. Що динозавр як походив.
Давай, ось такий.
Я колись я сьогодні була хала у динозаврах. Була. Тоді тільки ось аж Наташа аж була.
Ага. Та, динозаврів, та.
Та динозавра і хама і всіх людях я думала. І хама, хама в людях, дядях, тих, динозавр.
Давай сюди. Ага, втікає.
Ой, воно отак робиться, мама, воно робиться отак, подивися.
Ага, ага.
Це сипалка.
Сергійчик наш вже вставатки хоче.
Мама, це сипалка динозаврик.
Угу.
Сисику, потерпи.
<laughs> Ну, давай тоді відкривай наступне.
Така.
Давай.
Я, клай. Я клай, мама.
Ага. Давай дальше.
Помоги, мама. Эй!
Так, я знайшла, знайшла динозаврика. Він же ж у нас тяжко одівається на. Ха-ха. Ось такий барбарис. Ось такий футболіст у нас. Дальше. Мадо сюрприз. Там ще щось є? Ха-ха, ще одна карточка футболістів.
Мама, можно я хоть печати, можешь?
Давай, розпечатуй. Ти бачиш, Сергійчику? Сергійчику? А він у нас зайнят.
Хватит! No!
Ой, що ж то тут таке?
Башлать. Це башлать, мама.
Це браслет.
Так, мама, не ногтики не попався, як я купляла, правда?
Ура! Сергійчику, ти бачиш, який браслет? Красивий, так.
Да, я їх надіну, мама.
Давай.
Що я буду кілька кошока, як оця.
Будеш така красива-красива.
Бросать, бросать, я дай мне сияние. Вы же дай мне сияние.
А, а хочу показати, той динозавр по частинкам складається. От дивіться.
Забулся ты, мам.
Бачите? О, тут малючкам буде що робити.
Давай я, мама, давай я, я.
Розкладай його.
Я. Нога не мася.
О, тако.
О, хвостик були.
Давай, скільки у нас частин?
Пятьдесят.
<laughs> Ні, менше. О, і ще.
Эх.
Ого.
Нахо. Тут. Я не села.
Не страшно, можна, ні-ні.
Ой.
Забери.
Ой, да не села, лапа не села, лапша плакала.
Динозаврекс. А ну давай його нам решту частин. Ух ти, скільки.
Своїй людині молиться дитині, малої дитині.
Ми зараз порахуємо.
Мама, я тобі колись пісеньку клала.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім,
Своїй людині, малої дитині.
вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
А я і сина Святого Духа, амінь. Я так садику молилася, мама.
двадцять частин. Молодець, дитинка, що ти молилася, файна дівчинка. двадцять частин, з двадцяти частин складається наш динозаврик.
Так.
Рекс, каже Валерія. А що у нас, Мадо, сюрпризі?
Ей, я пошла кличе, мама.
Ану, ану, скоренько. Давай ми будемо мати що робити. Давай відкриваємо. Сергійчику, ти що кашляєш? Слюночка. <laughs> Сергійчику, дивись, яке яйце. Ти бачиш?
Моли?
<laughs> Давай, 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 витягай.
Ні.
Ага.
У мене буде шоколадка, я басятов.
<laughs>
Що значить мені?
Давай. Давай я буду мати тут що робити.
Добре.
Ось скільки у нас динозаврів.
Ага, бачу. Я покладаю так, як було. Добре, мама.
Добре, давай.
Давай.
Так. Розкривай. <laughs>
Бачу. О, маса так сяде, мама.
Так. <laughs> Давай.
Один сюда, мама, а другий сюда, мама. Вот так все подобне.
Угу. Угу.
Один сюда, другий сюда, один сюда, другий сюда, один сюда, другий сюда. Один сюда, ой. Один сюда, другий сюда, мама.
Це файна дівчинка.
Закриваєш,
Так, є.
відкриваєш і засипаєш.
Ха-ха.
Вот так роби.
Так.
Давай, ти давай тут і тут.
Добре. Давай я тобі розріжу ще цей браслетик.
А я тільки що це покладаю сюди, добре? Щоб було хайно.
Ага.
І мені, і ми могли це покладати туди.
Добре.
Так.
Сергійчик, красота.
Бери, мама. Иди сюда. О, о, один. О, ой, тут мама. Там побольше щось. Чуть-чуть. О, папа. Я не сам я. О, ой, ні, о, вот так. Все, закриваємо, мама. Ой, ой, що це? Це не закривається. Мама!
М. Давай я закрию.
Эй, я закрыла.
Закрила, сильно не, роз... не розкриється.
Не откроется. О, подивіться, яка я краса.
А ну покажи, яка ти красива. Ой, яка ти красива, скільки ти маєш браслетів. І що у нас?
Ціла куляся я.
Ціла колекція. І що у нас ще в тому? Мадо сюрпризі.
Угу. Подивіться. Я вишиваємо. Я черепашка-ніндзя вишиваємо. Мама, я пошутила, що я черепашка-ніндзя. Я не черепашка-ніндзя.
Ага. Ух ти, наш Шевченко.
Сінсян.
Дивись, Сергійчику. Наш футболіст. Ще один барбарис. <laughs> О, квіточка. <laughs> Ще картинка. От. Ух ти.
Мама, на циркуляція картину.
Опять команда. Ціла колекція футболістів, та?
Ой, мама, то я тебе клаїти.
Так.
Ти що, там?
Що там далі є?
Так, подивимося. Що що там є? Нас.
Ага.
Болить. Мам, подивися, як це колекція. Я не треба теж сюди розкладати, правда?
Можна? Сергійчику.
Мама, я хай не покладала. Можете висипати сюди, а це сюди. Може, мама. Мені лише мило, ти та?
Так.
Ти не, ти не подумала.
А який сюрприз попався тобі в Мадо сюрпризі?
Я не знаю.
А ну, давай подивимося.
Чаєш, покситай.
Тут.
Отам?
Тут. <laughs> Тут.
Там?
<laughs> Сергійчику, тут.
Там? Там?
<laughs>
Там, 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 там.
Тут, тут. <laughs>
Мама, ты тут чуть не поїхав тебе. Ой, ви будете що я чекаю.
Ой, а хто заплакав?
Ой. Десяку. Мам, покажи йому тільки що була шатик.
Давай. Сергійчику, дивись, який є браслетик. У Валерії ціла колекція.
Супчик, супчик, супчик.
Супчик. <laughs>
Мама, тобі там за лапку. Треба. Сейчас будет.
Супчик з динозавром <laughs> лапки.
Мама, сейчас. І я себе боїться.
Вау!
Яка була ся. Я тільки далі хотіла була сяти. Мама така.
Ти такий хотіла?
Да. Сейчас я буду сяти тут, тут.
А, клас. Акуратно.
Типа, так, тут.
Сергійчику. Вау! Давай покажемо Сергійчику. Сергійчику, дивись. Барбариска.
Щоб більше нічого не було, мама. Ла-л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 а. Мама, мы начинаем лапки. Давай донесем лапки. Давай начинаем них. И хвост. Це не лапка.
Давай, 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 давай.
Вот она, вот.
Такий браслет.
Це не лапка.
Ціла колекція браслетів.
На хвост.
І ще покажи, Валерія. І ще такий.
І лапка.
І лапка динозавра.
Ні. Он лапка, мама. Наша коня дивиться. Дивиться, хлопчик. Лапки і хлопчики. А більше нічого, добре, мама, нам не треба.
Угу.
Що ти таке кохо?
Які браслетики.
Мама. Не забудься. Лапки. Хоче і лапки. А це не
Давай, давай, давай. Молодець. Все. Сергійчику, каже, ставте пальці.
Мама.